Хотів, а зараз.
Ну так вийдіть, давайте йдемте туди на лавочку. Там.
А так можна?
Ну,
А, ну може і не останній, але це вже фінал.
Це ці чемпіони.
фінал чи пів... От яка рубня.
Давай, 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 пас! Підійдіть трошки вище, Саша.
А де Вітя твоя А?
Вище підійдіть, тут же дирка, дивися яка. Саша, вище підійди. Ти ж це зніми шльом із голови, якщо не чуєш мене.
Ти хороший.
Вище підійди!
Що таке? Так ти зараз іди пакуй валізу.
Я зараз телефон тобі дам, будеш з телефоном грати.
І я тебе заберу потім.
Так іди зі мною, поможи мені.
Повернулися уважно так. Уважно дивися, правіше, Толя!
Захар! Міша! Захар!
Ближче! Да, здорово! Там перед собою. Давід!
Ні, це не фінал.
Ну вище підійдіть, дивися, яка тут дира всередині.
Мене фінал завжди.
Спокійно, спокійно.
Що, дивишся фінал?
Так фінал годину аж буде.
А, а чому не кажеш, що це?
Та ні, це, це ще, це ще ігри.
Годину, чи?
Да, да. Ну, годину пройде.
Влад, так ідемо давай зберемо валізу і потім побудемо
Грай, грай! Іди, іди!
Давай, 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 давай!
подивимося.
Давай лівий грає!
Нам в дванадцять треба звільнити.
А.
Добре, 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 забирай!
А ви ж до вечора будете повечеряти?
Ого!
Акуратно, Артем, акуратно!
А зараз Да? Шикарно.
А зараз скільки?
А скільки вони в музей йдуть?
одинадцять.
Ну, зараз подивимося, скільки у нас у нас обід на два. Скільки зараз?
Вже після обіду, так?
Та вже да, вже після обіду підемо.
Ваня, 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 нижче сюди.
Подивимося фінал, обід, а потім підемо в обід.
А оці, що грали сьогодні з нашими, це п'ятнадцяте чи що?
Тут всі п'ятнадцять, навіть є, напевно, хлопці трошки старше.
Артем, нижче йди, Артем!
І оце, оце з нами грали тільки що п'ятнадцяте.
Нижче йди.
От бачите, як ми хорошо з ними зіграли.
Да, да. Та молодці, да, хай вчаться.
Ні, сьогодні хорошо, правда?
Ну.
Хай вчаться, да.
Все, йди, іди, іди в нього, іди, Ваня, Ваня, ближче, не кидайся, не кидайся, ближче.
Жалко, що самі собі зіграли,
Добре, добре.
Да, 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 да.
звісно.
Добре, Ваня, добре, добре, добре. Уважно тут, уважно тут дивися. Нікіта там один Ваня. Грай, добре.
Ну, сьогодні, вчора взагалі паршивенько була гра, а сьогодні класно зіграли.
Перед собою, Артем, перед. Середину перебери тут, Саша.
Виспались, виспались.
Ну, якось не раз на раз не приходиться.
Грай, грай, іди, іди.
Саша, давай, Толік!
То е, кофта ваша ж, да, Ань? Ото в заборі.
А, да, я зараз заберу з тої сторони.
Бо я її не зміг достати, то.
Ще з цієї сторони заберу. Дякую. І куртка наша зелена якась?
Я не знаю, ні, не зелена, чорна. Чорна якась.
Ну ні, наша не чорна.
Курточки ніхто не?
А де Владик? Владик, твоє ось, твоє ось речі, Владик.
Оце твоє. Ось цього твій рюкзак, Влад, з цієї сторони.
Воно лежить.
А чия там куртка?
Ой.
Та не перебирай під праву ногу!
А, вона там в заборі, вона в, вона в заборі, вона в заборі.
Це Владікова, це Владік. А вон мама пошла уже вытягивать. Ты пошел? Подожди, куда ты пришел?
Перед воротами стоїть лівою, пробий зразу по воротах.
Це Владікова.
Ні, перебирає під праву ногу.
Вона з вами, так?
Владик, не хоче дивитися.
Ні, так ми в годину прийдемо, будемо дивитися.
А, Владик, це ж не фінал.
Грай!
А того, що це фінал.
Назад, Артем!
Я имел в виду игру.
Іди в нього, іди в нього, іди в нього!
Ні, він каже,
Іван Володимирович.
Хорош, здорово, Давид.
Зачем ты мне показал?
Да.
Ще, ще, ближче.
А це полуфінал.
Там сзади там вообще такой сарафан.
Ні, це ще там гра за місця.
Толя, грай, грай, впереді.
А це хто грає?
Достань, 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 Саша.
Юшка із е, чемпіон?
Грай.
Да,
Добре, здорово.
Чемпіона.
да.
Ваня, зупини м'яч. Грай. Добре, Владик, цепляйся, Толя.
Владичка, твої он речі лежать там, забери їх отсюда.
Пішов сам, сам, сам.
Туди, туди!
Владик.
Пішов, молодець, Толя, да.
Здорово, Толя, здорово, умниця!
Є! Все, готовы, пошли.
Д Ю С Ш так тримати.
Добре, Толя, здорово.
Це м'яч.
Це Д Ю С Ш?
Чемпіон проігрує.
Влад, у нас вещи вот еще. Слава Богу.
Один.
Уважно ззаді. Артем, Артем.
Вам вже бачу. М?
Грай, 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 Толя. Толя, не кидайся. Грай, Ваня, дай, дай, дай. Здорово, йди. Толя, точніше, Толя. Ближче, ближче, Саша, ближче. Не фоли, не фоли, все, наш, спокійно, спокійно,
Добре, наш.
І тут тебе товчуть.
спокійно. Толя, двигайся, предлагайся, Толя.
Відкрились.
Влад, ну то може ми підемо збирати валізу?
Ближче. Хорош, здорово, грай, грай, зараз грай.
А, а скільки годин, мам?
Оу.
Ого, куда? А где куртка? Нет, то Владика, то Владика.
То Владика, то Владикове.
Ну пошли, значит, кто-то кто-то из пацанов твою может взять. Ань, з вам, Вань, э, Владик з вами ж, да?
Да.
Все, тоді ми пішли.
Ваня, відкривай. Правда?
Сейчас, сейчас найдем.
Сюди нижче, дай, дай, дай йому, іди до нього, дай йому, дай йому в
Сильно далеко не йдіть.
Влада
дотик. Во, і все.
Добре, молодці.
І вся ігра, дай.
Це не Влада.
Вот грай,
Добре!
А він її зняв.
ближче.
Ні, це не Владікова.
Я забыла, дядь.
Забыл.
Давай пас!
Добре, добре, Нікіта,
Що кажеш?
Забыл футболку одеть.
постарайся вдоль простріл зробити.
Хто?
Ну що, пошли, ми будемо збирати.
Це наша, це Вітін.
Дава, дава, ближче.
А Влад, якщо хочеш, оставайся. Владик, ти хочеш залишитися?
Якщо хочеш, Поля, ми ще на фінал прийдемо подивитися.
Дивись.
Це ж не фінал, це просто.
Пішли, йдемо.
Та я просто хочу подивитися.
Ну, дивися, только
Ну, дивися, прийдеш
Дава, трошки
одевайся.
додому.
можна ще, два
На речі, що я
Іди,
шага вперед, Дава.
забрала?
одінься. Давай.
Отак, щоб ви були перші на м'ячі, уважно.
Мені тільки кофту дай, мені Я, я не дуже оцей, мені не дуже.
Грай, грай! Ближче, ближче!
Короче, прийде.
А цей, а мо, е,
На
Добре,
мені
вітровку, що я її забрала?
наш аут, спокійно, Давід.
складеш, добре?
Давід, спокійно.
Я складу на вітровку, що я її забрала?
Може, ти нам рюкзак отдаси? А?
Да.
А як? Вон туди йдемо грати.
Іди сюди.
Вих- Вийди, вийди, отдай мамі рюкзака. Він шапку любить, отдай йому.
Пас, пас, пас!
Владичок, винеси мамі рюкзака.
Ну куди ви пішли? Куди ви йдете, люди добрі? Та ви все такі, телефон треба дати.
Що
Які тренера. Які тренера.
Нікіта, швидше, Нікіта!
Тут уже чемпіони чемпіона.
Ближче, ближче, Артем, ближче! Хорош, спокійно, наш. Все, все, там, там уважно, там уважно.
Я потихеньку піду. Да? Я вже не це є. Мене щось сьогодні, ну я так поясниться, що
Без рук. Цепляйся, Толя! Іди, Ваня, твій!
Давай, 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 Ваня! Молодець!
Ой-ой-ой.
Блін, не получилось.
Добре, добре, Ваня, добре. Повернулися лицом. Повернулися. Ваня, Ваня, Ваня.
Ваня!
Перший був момент лівою перед воротьби, не перекладай м'яч під праву, тобі ніхто не дасть то зробити. Там уважно дивися розіграш, там. Толя, уважно середина, Толя. Ваня тут, Ваня, вот, Ваня! Іди! Ближче! Ближче, Саша!
Не кидайтеся, не кидайтеся.
Твій, твій, Дава, твій, Дава, твій! Став корпус! Корпус став, спокійно!
Дава твій.
Спокійно. Та ну не вибивай стіна, ну а для чого вибиваєш? Тут уважно дивись. Толя, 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 вот, Толя, вот, вот твій м'яч, Толя.
Макс, развернуть!
Ближче, Толя, ближче, йди в нього, йди в нього!
Бить! Левая, да, здорово. Раз, два, Миша.
Ближче! Не трогай, не трогай, не трогай, все, спокійно, спокійно. Дай, дай, дай!
Шире, Арсен.
Уважно, уважно, без руки граємо, не фолимо. Спокійно на м'яч дивися. Грай, грай.
Арсен, не сужай.
Цепляйся, Толя!
Арсен, шире, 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 Арсен. Арсен, шире.
Ваня, Ваня, йди в нього, Ваня, твій, твій, Ваня, твій!
Арсен, дай право.
Дава, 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 спина. Спина.
Прикрили.
Поле, поле, старайся, Нікіта, в поле.
Продвигаємося.
Уважно, Саша, уважно, Саша. Добре, йди, йди, Толя!
Давай, Толя!
Дай, Ваня, дай йому, йди, Толя, йди!
Ваня пішов!
Толя, йди!
Макс, страхуй.
Ваня, пас!
Центральная зона, кожушка. Спокойно.
Є момент, коли забіг зараз получимо, пиздимо, як обично.
Артем там стоит.
Мільйон моментів треба.
Прикрили, Ваня тут.
Грай, грай, іди в нього! Іди! Ближче!
Добре, добре, добре. Давай, Тьома! Молодець! Давай.
Добре, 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 спокійно, Нікіта.
М?
Нікіта, спокійно.
Да, да.
Сильно плотно.
Саша, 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 рвани до нього, рвани до нього, Саша. Саша, зніми шапку, іди сюди, дай шапку.
Повтор, повтор, ще один кутовий.
Дай сюди, бо плюс вісімдесят на вулиці. Ще раз рвани, ще раз рвани. Стріляй зразу. Та під ногу, під ліву тобі йде, стріляй, ти лівша, ти! Там уважно, там! Уважно, уважно буде вибивати, уважно.
Сюда, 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 сюда.
Артем, Артем, уважно, не давайте падати м'ячу. Не давай падати. Іди в нього! Іди в нього!
Артем футболку забыл, а не
Та пас. Один. Спокійно, спокійно. Пас, пас. Артем, швидше.
Спасибо.
Бей лівою!
Та ліва нога, Артем, ну бий зразу, ну для чого лишній раз робити?
Ну,
Саша, йди.
Саша, але ліва, ліва, Саша.
Саша, йди.
Макс.
Вже не, вже не, Саша, все, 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 вже викупили, все, стоїмо.
Норм?
Нікіта, постав далі м'яч. Грай, грай, грай. Саша, Саша. Добре, Артем, здорово, пас.
Ваня, пас, Толік!
Та Ваня, та то все швидше треба робити, Ваня! Ще раз рвани. Стріляй зразу.
Никита, що ти постійно стоїш, коли м'яч у нас?
Там, там уважно, там уважно, без рук не фоли.
Зразу
Не фоли, без фола граємо.
що ти стоїш там на місці? Мать ти пас.
Іди, іди, Ваня, іди, Толя, іди. Ваня, іди, помагай йому. Тут, тут, перестраємося, тут, там далеко не кине, ближче йдіть туди. Все, так стоїмо. Там, там уважно, не фоли, грай, грай, грай. Добре, Ваня, грай.
Пас.
Ще, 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 йди, йди, йди ближче.
Здорово.
Твій дава.
Капюшон, бро!
Хорош, Давід, іще.
Пойдет!
Добре, здорово, Нікіта. Назад, назад, Артем. Відскакуй, відскакуй, ще трошки, ще трошки відскакуй. Давай акуратно, півтори хвилини залишилось.
Ваня, центр.
Грай, грай. Цепляйся, Толя! Хорош.
Лапка.
Добре, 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 дав, нічого. Уважно, уважно, уважно. Грай, грай вже, грай.
Давай, давай, давай.
Ліва рука, Ваня, ліва рука, Ваня!
Блін, мала не забив.
Добре, добре, добре.
Вот так, вот так, пресуй.
У мене мама валідолу.
Валідол.
Я там нормально
Дай Ваня,
Дай паузу, дай паузу.
Капець.
Швидше дай.
Можна курок, можна курок.
Ваня.
Стоять, стоять.
В нього, в нього, в нього, Толя! Та не так, Толя.
Дальше.
Добре, забирай.
Быстрее, нельзя дома там сильно там расслабляться.
Ваня, Ваня!
Коля, спина два, Коля.
Ой-ой-ой.
Давай, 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 Нікіта, давай. Туди, ви раніше, ви пізно стартуєте туди. Що там робиш? Це, як його? А, цей, Денис, там туди ворота вбігай! Став на углу стоїть.
Свісті.
То недалеко м'яч.